Друзі, всім привіт, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Honda C R V дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять бензин, передній привід, автомат, пробіг вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Друзі, е, машинка приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями, там буде все видно також на <clears throat> ВІН-кодіку. Скопіюєте ВІН-кодик, вставите, подивитеся все. На Auto Ria буде вся доступна інформація, ви ж це знаєте. Електропривід багажничка є. Е, По комплектації ми маємо красивучі дисочки, два комплекти гуми, безключовий доступ на передніх дверях, декоративні вставочки, акустика, ну все, все круто. Honda C R V, як ви знаєте, це один із самих надійних автомобілів взагалі у світі. Е, Лючок присутній, шкіряний салончик є, датчики сліпих зон присутні, безключовий доступ є, електропакет, складання зеркал, пам'ять сидінь. Все в дуже гарному стані, електропривід передніх сидінь з підігрівчиком, мультикермо взагалі в ідеальному стані. Є у нас асистентики, є у нас лед приборочка, камера заднього огляду, карплейчик присутній, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, електроручничок, автохолд, вибір режимів їзди. Друзі, класний, комфортний автомобіль за дуже адекватні гроші. Е, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто на нього сьогодні ціна, але актуальна ціна буде на Auto Ria. Друзі, машинка знаходиться у нас, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Лізинг, кредит, обмін на ваш автомобіль, готівковий, безготівковий розрахуночок, друзі, взагалі без питань. Приїжджайте, телефонуйте попередньо, уточнюйте всю інформацію і чекаємо на вас.